Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам, як ми грузимо цього красення. Це маленький такий BarnHouse, він всього на 22 квадратних метра. Дуже маленький, але в ньому все є для життя. Там є маленька така лоджія, там, де можна спати. Є маленька кухня, є маленький санвузол, є таке величезне панорамне вікно. Будинок недорогий, до 10 тисяч доларів, але в ньому все є для того, щоб жити або відпочивати. Тому, якщо вам потрібен такий будинок, або більше, або менше, приїжджайте, ми побудуємо будинок вашої мрії. До зустрічі!